Саме так починається ранок у Южноукраїнському ліцеї номер 3. Діти поспішають на уроки, займають свої місця за партами, очікуючи початку. В реаліях сьогодення і учням, і педагогам непросто. Тут початкова школа та учні 9, 10, 11 класів навчаються виключно очно, а решта класів змішано за офлайн та онлайн формами навчання. Управлінням освіти прикладено максимум зусиль, аби якомога більше дітей змогли відвідувати навчальні заклади і отримати якісні знання, розвиватися. І варто відзначити, що наша громада одна з перших відпрацювала першочергові потреби, щоб діти мали змогу навчатися у закладі. Одна з головних – це укриття.
Ніхто не знав, що реалії сьогодення будуть такі, які на сьогодні складаються. Ми сьогодні вимушені працювати в нових умовах і в нових обставинах. У наш час неможливо бути без укриття. Ну а в укритті ми зробили все, що можна було зробити на сьогоднішній день. Я дякую нашій владі, управлінню будівництва по ремонтам, тому що вони зробили все необхідне для того, щоб наші дітки наразі займалися. Ну, а на сьогоднішній день ви пам'ятаєте, яке у нас було укриття до цього, що всі скаржилися на те, що там пильно, що там душно, що там немає умов і так далі. Але на сьогодні там зроблена підлога, побіловані стіни, зроблено освітлення. І, мабуть, що саме основне, це на сьогоднішній день зроблена вентиляція. Вентиляція дає нам змогу тому, щоб дітки там перебували і довгий час, і дихали свіжим повітрям.
В укритті є все необхідне для комфортного перебування під час сигналу «Повітряна тривога». І тут треба віддати належне педагогам, які організовують спуск дітей в укриття, розміщення та порядок під час перебування там. Паніки серед дітей не спостерігається. Навпаки, кожен знаходить собі завдання до душі. Хтось влаштовує перекус, заздалегідь підготовлений батьками, хтось грає в ігри, хтось спілкується. Та головне, що в закладі зроблено всі умови, щоб діти не відчували страху та дискомфорту.
В тому році підвал був не такий же красивий, але в цьому році нам в цьому підвалі зробили ремонт. І тепер у нас є в підвалі вентиляція.
І взагалі тут бомба!
Дуже хочеться, щоб гучні повітряні тривоги залишились лише у сумних спогадах, і наші діти нарешті отримали безтурботне дитинство під чистим мирним українським небом. А поки завдання нас, дорослих, захистити та допомогти. І погодьтеся, варто відзначити вклад всіх, хто плідно працює над тим, щоб діти мали змогу навчатись у безпечних умовах.